Насамперед вітаю Трампа з переобранням. Це був величезний успіх, включно з Палатою та Сенатом. Чекаю на співпрацю з ним знову. Як президент він спонукав НАТО до 2%. Завдяки йому НАТО без США та вже понад 2%. Думаю, це його заслуга, його успіх. І нам треба робити більше. Ми це знаємо. Сьогодні думаю про північнокорейців у Росії. Бачимо, як КНДР, Іран, Китай і Росія співпрацюють. Працюють разом проти України. Але Росія має за це заплатити. І одна з речей, яку вони роблять, це постачання технологій до Північної Кореї, яка зараз загрожує США, Європі та нашим партнерам в Індо-Тихоокеанському регіоні. Наприклад, Японії та Республіці Корея. Це справді небезпечні нові події. І ми маємо обговорити це сьогодні. Але я також чекаю зустрічі з президентом Трампом, щоб обговорити, як разом протистояти цій загрозі та забезпечити безпеку нашого регіону. Народ Сполучених Штатів обрав його. Він є президентом. Я дуже добре працював з ним 4 роки. Він чітко висловлює свої бажання. Він розуміє необхідність співпраці для досягнення спільних позицій. І я вважаю, що ми зможемо це зробити. Знаєте, річ у тім, що якби Росія перемогла в Україні, ми би мали на кордоні зухвалу Росію, яка захопила землі, потужну оборону України та винахідливість українців. Це загрожувало б не лише Європі чи європейській частині НАТО, а й Сполученим Штатам. Тому разом ми маємо протидіяти не тільки загрозі з боку Росії, а й співпраці цих чотирьох країн. Скоро ми побачимо, що й самі США під загрозою через нові технології, які Росія передає Північній Кореї.
Я певен, що в питаннях оборони та зовнішньої політики Німеччина зможе вести свою політику і виконувати зобов'язання.
Тож я не турбуюся про це. Олаф Шольц – сильний лідер. Я добре його знаю. Гадаю, він впорається у наступні місяці, забезпечуючи роль Німеччини на світовій арені. Ви згадали про роль Північної Кореї у цій війні. Чого ви від них очікуєте? Роль Північної Кореї показує, як ці країни співпрацюють. Китай, Північна Корея, Росія та, звісно, Іран. Це все більша загроза не лише для європейської частини НАТО, а й для США, бо Росія передає новітні технології Північній Кореї в обмін на її допомогу у війні проти України. Це загроза не лише для Європи в НАТО, а й для материкової частини США. І це означає, що в Тихому океані та Євроатлантиці, особливо в НАТО, США, Канаді та європейській частині НАТО, ми маємо працювати разом. Тож я з нетерпінням чекаю зустрічі з Дональдом Трампом, щоб обговорити, як ми можемо разом протистояти цим загрозам і що нам треба робити більше. І так, частина цього, і тут він абсолютно правий, полягатиме в тому, що європейська сторона НАТО має витрачати більше, робити більше, щоб досягти цілей обороноздатності. Нам потрібна нова ціль – 2,5%, 3%. Він сказав, що члени НАТО мають витрачати 3% ВВП. Те, що ми зараз робимо, буде набагато більше, ніж 2%. Я абсолютно чітко це розумію. Тоді потрібно провести дебати. Чи це знову загальна ціль, як ті 2%? Чи ви працюєте над завданнями спроможності для кожного союзника? Тоді можуть бути різні відсотки для країн, але очевидно, що він має рацію в цьому. З 2% ви цього не досягнете. Ну, я не буду зараз вдаватися в деталі політики, але дуже дякую. До зустрічі.